Брата В'ячеслава. Давайте привітаємо його.
Слава Ісусу Христу! Христос народився! Так. Дорогі друзі, сьогодні у нас відбувається черговий концерт. І знаєте, вже, можливо, ви це помітили, не знаю, чи працює так, але загалом, коли людина живе ближче до якогось місця події, вона приходить пізніше. А та, яка живе далі, то вона завчасно планує, старається прийти раніше, щоб не запізнитися. Ви знаєте, це не тільки стосується сьогоднішнього концерту. Давайте подивимося про ту історію, яка трапилась багато років тому, народження Ісуса Христа. У нас є дві групи цікаво. Одна група це називається мудреці, і ми всі знаємо, хто це були. Мудреці, а інша група це місто, де родився Ісус. Як називається місто, де народився Ісус? Вифлеєм. Назвемо жителів Віфлеєму чи Вифлеємляни. І з однієї сторони ми бачимо мудреці, які прийшли з далекого сходу, нам Святе Писання каже, що вони прийшли зі сходу. Тобто, щоб прийти зі сходу, це подорож. А ми розуміємо, якщо це подорож, особливо в ті давні часи, це треба було добре підготуватися. Треба, напевно, вони прийшли, мабуть, на верблюдах. Треба було приготувати їжу і для верблюдів, і для себе, і воду. Не знаю, чи вони мали з собою охорону, чи не мали охорону, але це була ціла епопея, так би мовити. Можемо собі уявити, зараз звідси на конях переїхати в іншу частину країни чи взагалі в іншу країну. Це не так просто було. Вони це підготувалися, вони пройшли великий шлях, прийшли до Єрусалиму, сказали, де тут народився цар іудейський. Потім їх відправили куди? Ясно, вони спочатку пішли в Єрусалим, бо це ж столиця. Ми б як шукали Ісуса в Україні, так шукали. Ну, або в Києві, або в Львові. Так? От. Так от, вони пішли до Єрусалиму, і потім їх відправили ще в Віфлеєм, вони ще далі продовжили свою подорож і нарешті знайшли. Цікава річ, жителі Віфлеєму. До них приходить Йосиф і Марія, так? Дитятко Ісус в утробі матері, от, і вони хочуть знайти просте місце, де можна було б елементарну потребу задовольнити, народити дитину. Не то, що елементарно, це дуже, кожен з нас би, напевно, відкрив двері, правда? Як до нас постукали, казали, вон жінка родить, відкрийте двері. Ну, що ж не на порозі народжувати? Всі розуміємо, всі відкрили двері, принесли воду, там, не знаю, там лікарів покликали, там, все зробили. Але цікава річ, що ті люди, до яких стукали двері Йосип Марії, вони не знали, що отут, в цій утробі, знаходиться той єдиний, хто може спасти їх від гріхів, той єдиний, який може відкрити їм двері на небо. Якби знали, ну щоб двері відкрили. А от мудреці знали. Мудреці знали і спеціально пройшли великий шлях. І тут у нас є дві такі цікаві ситуації. Є люди, які не знали, закривали двері, не пускали. Можемо їх зрозуміти, бо не знали. А інші знали, пройшли довгий шлях, щоб обов'язково що зробити. Пам'ятаєте, що сказали мудреці царю Іроду? Де народився у вас цар юдейський? Ми прийшли поклонитись йому. Ми не просто так прийшли привітати. Ми прийшли поклонитись. А це вже, друзі, набагато сильніше. Ми розуміємо, що поклонитись, кому ми прийшли би поклонились? Перед ким ми б клякнули на коліна, схилили голову? Вони це хотіли, вони розуміли, що це є Син Божий, Месія. Вони прийшли сюди, туди, до Віфлеєму, щоб поклонитись йому, як Богу. І, друзі, от ми знаємо, що Ісус є Спаситель. Всі знаємо, що Ісус є Спаситель. Всі знаємо, що Він спасає людей від гріха. А це не просто слова, що таке гріх. Гріх, він є частина нашої душі. Туди жодний хірург не може залізти. Жодний лікар, правда? Навіть якщо лікар робить розтин, він не побачить там душі. Він не може її торкнутися. В нього немає інструментів тут, в нашій землі, які б торкнулися б струн, так би мовити, душі. Проте душу створив Бог. І він є той єдиний хірург, той єдиний лікар, який може свою руку туди покласти, забрати звідтам, так би мовити, всяку гангрену, забрати звідти духовно, забрати звідти всі гріхи, забрати все це чорне. Ви знаєте, кожен день, як ми щось робили не так, це як та чорна пляма на нашій душі. Десь ми розізлилися, гніватись, ви знаєте, Писання говорить, і всі знаємо, що коли ми гніваємося, це вже гріх. Ми щось не так сказали, це вже гріх зі серця перейшов в наші уста. І в кінці кінців щось не так зробили. Так? Щось не так зробили. Це вже гріх повністю оформлений, з серця, в уста і в кінці кінців вчинок. І, звичайно, він впливає на мою душу. І ці плями там залишаються. Якщо що, я сам ці плями звідти не можу витягнути. Ви всі погоджуєтесь з тим? Я сам себе від своїх гріхів, ну як я витягну зі своєї душі ці гріхи? Що б я не зробив, я нічого не можу зробити. Я навіть не можу туди руки засунути. Тільки Бог. Тільки Бог. І як ми знаємо, що Ісус наш Спаситель, постає питання, а як часто ми кажемо: Господи, Поклади свою руку в моє серце, в мою душу, забери звідти всі ці гріхи, всі ці чорні плями. Мені неприємно від того, мені неприємно, коли я з кимось посварюсь, мені неприємно, коли щось погане зроблю, мені неприємно, що якусь погану думку прийде мені в голову, мені неприємно, я не люблю гріх. І та людина, яка ще не любить гріх, є такі, які люблять. І всі знаємо, що є люди, які спеціально вбивають, які навмисно крадуть, обкрадають, особливо зараз цей час. Навмисно крадуть, навмисно вбивають, навмисно обманюють. Навмисно. Ці люди не мають такого бажання, щоб Бог прийшов і допоміг їм. Але ми знаємо, що Ісус є дійсно Спаситель. І я думаю, що ми сьогодні всі зібралися для того, щоб просто послухати. Але як зробити як мудреці? А мудреці означають мудрі люди. Я думаю, ми всі з вами тут мудрі люди. Ви прийшли, щоб поклонитися Богу. І Богові можна поклонитися. Мудреці поклонилися взагалі там хліву. Там не була церква. Там не було храму, це було просто хлів. Як він виглядав, ми точно не знаємо. Але явно це було не місце, яке призначене для поклоніння Бога. Розумієте? І Бог, я думаю, прийняв це поклоніння. І в своїй кімнаті, і зараз тут, і будь-де, коли приходите в їдальню, ви можете помолитися за їжу, подякувати Господу за його народження, за їжу. Можна поклонятися Богові там, де ви є. Моліться Йому. Він прийме ваше поклоніння так, як Він прийняв поклоніння від тих мудреців, мудрих людей, які пройшли довгий шлях. І роблячи підсумок, друзі, треба задатися для себе таким питанням. Я знаю, що Ісус, Він є Спаситель. Я знаю, що я є грішна людина. І я думаю, немає серед нас людей, які думають, що я без гріха. Таких просто не буває. Навіть Святе Письмо нам каже, що людей без гріха в принципі не буває. Бо ми вже такими народжуємось, всередині нас вже закладено це від Адама і Єви, і рано чи пізно воно починає виявлятися, десь рочків 3, 4, 5, а потім пішло вже по накатанні, все більше і більше і більше воно виявляється. Аж поки ми не скажемо: Ісус, Господи Ісусе, я знаю, що я грішна людина. Боже, прости мене, я прошу тебе, увійди в моє серце. Ви знаєте, в серце може входити не тільки Ісус. Як ви думаєте, хто є в серці тих людей, які навмисно вбивають, навмисно крадуть, навмисно обманюють? Там немає Бога. А серце людське, воно не буває порожнє. Правда ж? Там або буде щось добре, або щось погане. І Ісус навіть сказав, дерево буває або добре і принесе добрий плід, або воно погане, і це відразу видно. Відразу видно, який там плід, що там всередині, який корінь, такий буде і плід. Так от, ми можемо сказати: Господи, я прошу Тебе, я знаю, що Ти мій Спаситель. І на цей час Різдва, от святкування Різдва, я хочу по-особливому, щоб Ти торкнувся мене. Ви вірите, що Бог може торкатися людей? Як торкатися? Ви починаєте молитись і ніби тягар серця.
Фух, впав тягар з серця. Ви за щось дуже сильно переживали, не маєте спокою, думаєте за своїх дітей, думаєте за свою сім'ю. І я думаю, в кожній сім'ї є свої проблеми, є якісь образи, є якісь труднощі, щось не так. І ви молитесь до Господа Бога, до Ісуса Христа, і ваше серце приходить спокій, ви ніби відчуваєте, Бог каже, я з тобою. Що б не відбувалося навколо, я є поруч. І то, що ти молишся мені, то я тебе благословлю. Ви знаєте, я думаю, оце місце, цей будинок престарілих, геріатричний пансіонат, це місце, де не часто їздять машини, де не часто бігають люди на роботу туди-сюди. Так? От. Це місце, можна сказати, спокою. І, напевно, більшого спокою, ніж ви б хотіли. Ви б, можливо, хотіли б, щоб тут більш активними, щось тут було б, якісь концерти, святкування, чим більше, тим краще. І це правильно. Але з іншої сторони, в цьому спокої ви можете подумати, а дійсно, от мені вже стільки-то років, іде життя, я хочу поговорити з Богом. Можливо, час настав мені дійсно задуматись і поговорити з Богом. З тим, який дав мені життя багато років тому. І я от іду, зараз я на цьому етапі мого життя, для когось це ще весна, для інших це вже зима по віку. Потихеньку ми йдемо по цьому шляху. І я думаю, дуже важливий час зараз на Різдво сказати: Ісусе, ти дійсно мій Спаситель. Ото, що співається в колядках, Ісусе, спаси мій. Це ж не просто слова. Коли ми розуміємо, що Він, якби ми собі уявили, що ми зараз в пожежі, що ми зараз стоїмо в будинку, який просто палає, і двері, і вікна закриті, ми зараз задихнемося, і тут раптом хтось сокирою пробиває двері і каже: тікайте, йдемо, йдемо, і бере вам за руку, і допомагає виходити, бере тих людей, які на візочках, вивозить. Оце Ісус. Оце Ісус, який спасає від гріхів. Гріх ми не можемо порухати рукою, але Він там є. І тільки Він його може витягнути звідти. Тільки в Ісуса Христа є сила рукою дістати своєю святою Божою рукою і відкинути. Якщо ви це хочете, давайте сьогодні будемо молитися до Ісуса по-особливому. Ми помолимося молитвою «Отче наш», а потім помолимося молитвою покаяння, щоб попросити Господа, сказати Богу, я є заблудший грішник, я не є кращий за інших. Боже, поможи мені. Я хочу мати чисте серце. Я не хочу мати ці плями, які роз'їдають мою душу. І я знаю, що я не можу сам себе спасти. І я прошу твоєї допомоги. Давайте помолимося. Якщо ви не можете зараз стати, наставайте. Хто може, давайте станемо, помолимося. Будемо молитися молитвою «Отче наш», а потім попросимо Господа дійсно, щоб Він очистив наші серця, наші душі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава на віки вічні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Продовжуємо молитися. Дорогий Господи Ісусе, я знаю, що я є заблудший грішник. Повторюйте ці слова, якщо ви це дійсно говорите від серця. Дорогий Господи Ісусе, я знаю, що я є заблудший грішник. І я прошу Твого прощення моїх гріхів. Я вірю, що Ти помер за мої гріхи і воскрес на третій день. І я прошу Тебе, увійди в моє серце, очисти його від усіх гріхів, звільни душу мою від усяких образ і болей. Я прошу Тебе, даруй мені Духа Твого Святого, щоб зі мною перебував по всі дні мого життя, а потім прийми мене в Царство Твоє. В руки Твої віддаю Духа Свого. І я молюсь в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Присядьте, будь ласка. Дорогі друзі, присядьте. Хто щиро молився цією молитвою покаяння, це дійсно молитва від серця. Ви знаєте, тільки Бог знає щирість, правда? І ви знаєте, сідайте, сідайте, в Писанні написано, Він бачить таємне, а віддає як? Віддає явно. Не буває такого, що він не побачив вашого серця. Не буває. Він бачить серце кожного. І бачить те таємне, як ви зараз молилися. І буде бачити вашу молитву, коли ми закінчимо, коли ви підете до себе в кімнатку, коли навколо нікого не буде. Він буде бачити ту таємну молитву. А віддасть вже не таємно. Бог віддає явно. І всі люди навколо побачать мир і радість. Навколо люди, щось з тобою не так. Що сьогодні з тобою трапилось? А ти знаєш, я помолилася, чи помолився Богу. Якийсь мир на душу, така радість. А чого ти радієш? Що ти? Здоров'я маєш, кучу грошей маєш, що ти радієш?
А ти знаєш, я радію, що я Бога маю в серці. І, можливо, це найголовніше. Добре, що це я зараз розумію, що маючи Бога в серці, це найголовніше. Дякую Господу Богу за кожного з вас. Сподіваюся, що сьогоднішня молитва, і я думаю, не тільки молитва, але й Слово Боже. Хто має Біблію в себе в своїй кімнаті? Всі мають, чи хтось не, а хто не має? Давайте так, хто не має Біблію? Ви не маєте? Раз. Хто ще не має Біблію? Зовсім не маєте. Ні Євангелія, нічого. Два. Ми вам принесемо спеціально. Але я вас попрошу, коли ми закінчимо концерт, ви бачите мене, так? Будь ласка, підійдіть до мене, я запишу ваш номер кімнати. Запишу ваш номер кімнати. Я хочу подарувати Біблію. Постараємося подарувати великими буквами. Це таке особливе видання для тих, хто старший, кому воно мало зустрічається, але ми спробуємо для вас дістати, щоб ви мали новий заповіт або Євангеліє великими літерами. І так, побачили мене, так? Будь ласка, коли ми закінчимо концерт, обов'язково, хто хоче, той отримає. Але прийдіть, запишіться, і ми вам занесемо. Мабуть, не сьогодні, але ми часто відвідуємо, щонеділі приходимо, щотижня, і ви отримуєте безкоштовний подарунок. Можливо, найкращий подарунок на Різдво. Святе Письмо. Слава Ісусу Христу! Дякую за увагу!
Найбільше щастя жити з Богом, найбільша